Вітаю вас, малята! Олександр Хоменка "Чи буває зима?" Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежкою через кладочку і до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде. "Здрастуй, мишко", привітався. "Здравствуй, їжаче. А що ти несеш?" "Була в полі, каже мишка, колосків нажала. З них зерна намолочу та борошна намелю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти". У їжачка аж слюнка потекла. "Ой, я теж люблю пиріжки". "Ну, то як зима настане, приходь, я й тебе пригощу", запросила його мишка. "Дякую, зрадив їжачок, обов'язково прийду. Тільки що це таке зима? Коли вона буде?" "Як?" Здивувалась мишка. "Ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив. Це коли на дворі дуже холодно, мороз щипа за вуха". "Угу, комари бувають, щипають за вуха, розмірковує їжачок. А от мороз мене ніколи не щипав". "Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш", не вгамовується мишка. "Снігу? А що це таке сніг?" Знов нічого не розуміє їжачок. "Ти не знаєш, що таке сніг?" Усе більше дивується мишка. "Ну, він холодний і м'якенький, з неба падає, і вся земля біла-біла". "Земля біла-біла, оце вже ти утяла, мишко. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була", засміявся їжачок. "От ти, мишко, вигадниця". "Ну як же не бачив?" Аж досадно мишці. "Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає, усе довкола біло". "Ого-го, регоче їжачок, ну ти й не чудила. Як же це ні ягід, ні грибів немає? Адже всі з голоду вмерли б. Оце ти, мишко, вигадала", і регоче, аж за живіт хапається. Аж тут рак іде.
А спитаємо в рака, каже мишка. Він підтвердить мої слова. Гаразд, погодився їжачок. Здоровий будь, раче, вклонилися йому. І ви здорові ходіть, відповів рак. Раче, каже їжачок, а чи правда, що зима буває? Зима, здивувався рак. Ніколи про таку не чув. А що це воно таке? Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз шипає за вуха, а земля вся біла. Земля біла? Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала, та й плете несенітниці всілякі. Звичайно ж буває, не погоджується мишка, сонце не гріє, і річка наша геть уся замерзає. Річка замерзає? А як це? Це коли вода стає твердою і по ній ходити можна. Вода стає твердою? Оце ти, мишка, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? Засміявся рак. Скільки ж у воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона твердою була. І регочуть їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли зозуля летить, та й сіла неподалік на кущ. Спитаймо в зозулі, каже мишка. Вона вже напевно знає, чи буває зима. Спитаймо, погодились їжачок з раком. Добрий день, зозулю, привіталися. І вам добрий день, відказує пташка. А скажи нам, зозуля, чи буває зима? Зима? А що це таке? Зима, питає зозуля. Та ось мишка нам каже, що зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Оце так, сплеснула крилями пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. То хіба ж таке буває? Ну як же? Ледве не плаче мишка. Звичайно ж буває, ні ягід, ні грибів немає. Всі дерева в лісі голі стоять, жодного листочка не побачиш. Дерева голі? Оце ти, мишко, насмішила. Скільки ж в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху.
А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить, адже зима справді буває. Сіла вона та й плаче. А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака й зозулі: Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите, бо ти, їжаче, з самої осені аж до весни спиш у своєї норі в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти. Тож тобі і не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глиб ріки і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода навесні прогріється. Тож і не знаєш, що річка скута кригою бува. А ти, зозуля, як подмують сирі осінні вітри, відлітаєш до вирію в теплі краї. Та й не відаєш, що тут у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев опадає. Соромно стало їжачкові, ракові й зозулі, що воно мишку скривдили, попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалась. На пироги всіх запросила, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казці кінець.